Привіт! У кожного з нас є свої улюблені заняття, які допомагають відновити сили, зарядитися енергією та просто отримати задоволення. Сьогодні я розповім про хобі, спорт і відпочинок – три складові гармонійного життя. Хобі. Хобі на це не лише спосіб провести вільний час, а й можливість розвивати свої таланти. Хтось захоплюється малюванням, хтось музикою або рукоділлям. Головне – це приносить радість і натхнення. Спорт. Спорт – це енергія, це здоров'я, сила і самодисципліна. Регулярні заняття фізичною активністю допомагають не тільки тримати тіло у формі, але й покращують настрій і впевненість у собі. Відпочинок. Відпочинок – це час для себе. Це може бути подорож, прогулянка на свіжому повітрі чи просто тиха мить із книгою. Головне – відчути спокій і перезавантажитися. Хобі, спорт і відпочинок – це не розкіш, а важлива частина нашого життя. Пам'ятай, дбати про себе – це не егоїзм, а необхідність. Тож знаходь час для того, що робить тебе щасливим. Сподіваюсь, що вам сподобалося моє відео. Усім гарного дня та до нових зустрічей!